Нова рубрика «7 продуктів з АТБ», де я беру рандомні 7 продуктів зі знижками і розповідаю про них. Перший продукт зі знижками – це ядра мигдалю 39 гривень. Дуже крута знижка з карткою АТБ, і вони дуже смачні. Номер 2. Печінка тріски. Просто кладязь білків, жирів корисних для організму. І коштує 118 з карткою АТБ. Дуже приємна знижка. Склад просто ідеальний, нічого зайвого, подивіться самі. Тут лише печінка і сіль, і все. Курага в шоколаді, ну це просто золото, це просто брилянт. 23 гривні 100 грамів, дуже смачні і корисні. Без цієї кукурудзи не обходиться жоден наш салат, 47 по картці АТБ, купувати набагато вигідніше, і вона дійсно смачна і дуже солоденька. Рекомендую. Наступна знижка аж на 9 гривень з карткою АТБ, це ось така заправка. Ідеальна штука до борщику, економить час. І склад дуже класний, нічого зайвого. Тут є хтось, хто обожнює шоколад Несквік? Це я. 56 гривень з карткою АТБ, класна знижка. І 75 гривень по знижці сосиски з сиром від м'ясної лавки. З вас лайк і підписка, буде ще частина. Рубрика «7 продуктів з АТБ зі знижками. Поїхали. Перша знижка на майонез «Королівський смак» 68 гривень по картці АТБ, набагато вигідніше. Склад нормальний, як для майонезу, їсти можна. Номер 2. Оливкова олія від Deluxe із Греції. Дуже класна, смачна, натуральна, 132 гривні з карткою АТБ. Рекомендую до всіх салатів. Ну і хто ж не купить шпроти, тим паче, якщо через місяць новий рік, 91 гривня по картці АТБ. Знижки на пастилу Равлик Боб 34 гривні по картці АТБ. Дуже вигідна ціна. Вона йде без цукру і різні смаки беруть участь у знижках. Можете обирати будь-який. І це теж пастила, і вона теж на знижках. Знижка приблизно 2 гривні, але все одно приємно. Наступний продукт по знижці – це печиво Орео 36 гривень по картці АТБ, набагато вигідніше, оригінальний смак. Ультрапастеризоване молоко 57 гривень, довго зберігається. І остання знижка на камамбер, беріть, бо до новорічних свят буде багато рецептів із ним. З вас лайк і підписка, буде ще частина. Рубрика «7 продуктів з АТБ зі знижками. До 25 числа знижка на ось такий сир аж 20 гривень. 12 гривень знижки на ось такий найсмачніший, на мою думку, європейський майонез 72%. З дитинства любила саме його, він іще й з натуральною соняшниковою олією. Вершкова ковбаска 102 гривні, варена від своєї лінії. Дуже смачна і непоганий склад. Раджу взяти до олів'єшки. Олія «Стожар» по акції зараз 74 гривні. Різниця, якщо є картка АТБ, 10 гривень. Халва також по приємним цінам усього 32 гривні. Мелена кава Якоб взагалі 180 гривень, якщо у вас є картка АТБ. Без коментарів, найсмачніші цукерки зараз на акції 155 гривень. Дуже раджу взяти. А з вас лайк і підписка, буде ще остання частина.
Рубрика «7 продуктів з АТБ зі знижками. Фінал. Зараз дуже класна акція на Філадельфію. Усього 85 гривень, вона дуже смачна і ідеальний компонент усіх кремів, тому обирайте. Каву зі Львова усі рекомендують, я не пробувала, але теж рекомендую. Люди правду кажуть, 161 гривня. Смачний і, головне, корисний снек за 74,90. Це курячі стріпси із сиром гауда. Знижка майже 20 гривень на вершки від Яготинського. Обирайте. Цукерки Рошен 30 гривень різниця із карткою АТБ 409 гривень. Найсмачніший і класний подарунок до новорічних свят. Шоколадки Лакмі в асортименті 44,90 з карткою АТБ, тому дуже раджу обрати, коли вони ще стільки будуть коштувати. Якщо хочете згадати дитинство, то ось такі рулетики знову в моді 38 гривень по картці АТБ. З вас лайк і підписка, пишіть в коментарях, чи залишати цю рубрику.